Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс «Бетмен Ноель». «Бетмен Ноель» – це одна з найбільш атмосферних і візуально вражаючих графічних новел про темного лицаря. Видана у 2011 році, вона стала авторським проектом Лі Бермехо, який виступив тут як сценарист і як художник. Це не просто чергова історія про боротьбу зі злочинністю, а похмура інтерпретація класичної повісті Чарльза Дікенса «Різдвяна пісня». Розповідь ведеться від імені звичайного жителя Ґотема, який читає казку синові. Це додає історії особливого шарму та морального підтексту. Дія розгортається напередодні Різдва в засніженому та холодному Ґотем-сіті. Бетмен тут – це втомлений, озлоблений і безнадійний Скрудж. Ми зустрічаємо Брюса в один із найгірших періодів його життя. Він хворий, сильний кашель і лихоманка виснажують його, але він відмовляється зупинятись. Його серце зачерствіло, він більше не вірить у виправдання злочинців, лише в їхнє покарання. Головна ціль Бетмена – дрібний злодій Боб, який працює на Джокера. Він не є злим за своєю природою, він просто наляканий чоловік, який намагається зібрати на ліки для свого маленького сина Тіма. Бетмен знає це, але використовує Боба як наживку, абсолютно не переймаючись тим, що життя дитини може бути зруйноване. Як і в оригіналі Дікенса, до героя приходять три привиди, щоб показати йому наслідки його дій. Минуле. Жінка-кішка. До Бетмена приходить Селіна Кайл. Ця частина сюжету наповнена ностальгією. Вона нагадує Брюсу, що колись він не був таким кам'яним. Вони згадують часи, коли патрулювання було схоже на гру, коли була надія на зміни, а сам Бетмен ще всміхався. Це болюче нагадування про те, що він втратив свою легкість і став рабом власної темряви. Теперішнє Супермен. Кларк Кент з'являється як втілення різдвяного духу теперішнього часу. Він приносить у похмурий Готем світло. Супермен показує Брюсу побут Боба. Бетмен бачить бідність, у якій живе ця родина, і страх, який він сам вселяє в серце маленького Тіма. Супермен намагається донести: люди мають бачити в тобі захисника, а не причину своїх нічних кошмарів.
Майбутнє. Джокер. Це найстрашніша частина сюжету. Бетмен потрапляє в пастку Джокера, яка символізує його власну могилу. У мареннях він бачить майбутнє, де його жорстокість призвела до хаосу, а його самого ніхто не прийде пом'янути добром. Джокер тут виступає не просто ворогом, а наслідком філософії Бетмена. Якщо ти відмовляєшся від людяності, ти стаєш таким же, як і я. Головна зірка цього коміксу – це, безумовно, малюнок. Лі Бермехо використовує гіперреалістичний стиль, який робить Готем майже відчутним на дотик. Ви бачите кожну текстуру на костюмі Бетмена, кожну сніжинку та кожну зморшку на обличчі героїв. Палітра холодна, синьо-сіра, що ідеально передає атмосферу морозної ночі та внутрішнього холоду головного героя. Ключовий момент стається, коли Бетмен бачить зустріч Боба з Джокером. Він усвідомлює, що його методи ледь не коштували життя невинній дитині. Брюс розуміє, що бути символом страху для злочинців – це лише половина справи. Він також має бути символом надії для чесних людей. Фінал історії теплий і нетиповий для Готема. Брюс Вейн знаходить спосіб анонімно допомогти Бобу та його сину, даруючи їм шанс на нове життя. Він не став м'яким, але він знову став людиною. Це ідеальне читання для зимових вечорів. «Бетмен Ноель» – це коротка, але глибока історія. Це графічна притча про те, що навіть у найтемнішому серці має залишатись місце для співчуття. Якщо ви шукаєте коротку, але змістовну історію з неймовірною деталізацією малюнка і створить особливий похмуро-святковий настрій, то цей комікс саме те, що вам потрібно.